Всім привіт! Сьогодні я у цьому відео покажу, як зробити ось таку ось велику обойму під п'ятдесят патронів для нашого пістолету кулемету Томасона із гри ПАБГ. Бажаю вам приємного перегляду, ставте подобайки. Ну а ми розпочинаємо. Ще, що нам потрібно зробити для того, щоб зробити нашу велику обойму, потрібно виміряти ширину нашої затворної рами. Ну, тобто цього отвіру, куди влазить обойма. Це наскільки. Ой, йо-моє, погано видно. І, ой. Е, ну, два сантиметри приблизно. Далі я ще тут додав невеликий круг, щоб було як у пабзі, щоб виглядало як обойма на, ох, на п'ятдесят патронів. І ось такі ось деталі нам знадобиться їх, по суті, дві. Е, передня та задня. Ми повинні передню та задню частину вставити у наш отвір для нашого пістолету кулемета Томасона. Для чого це робиться? Як ти можеш запитати? А це робиться для того, щоб можна було виміряти точне, точне пространство між передньою та задньою деталями магазину. І як бачите, у мене ось тут два з половиною сантиметри. Виходить, що я зараз повинен буду зробити полоску розмірами два з половиною сантиметри. І обклеїти ось так ось по боку. І далі ми ось вирізали наші полоски. Я думаю, нам цього, в принципі, мені вистачить двом, двох, вам може і більше. І зараз будемо отак обклеїти по краю наш магазин.
Вийти ось така ось обойма. Ось так ось. Мені трохи незручно це робити однією рукою. Ой. Ну і, в общем-то, вона повинна спокійно влазити в ваш отвір. Ось так ось. Ну, у мене вона не влазить. Будемо зараз підшкурювати оці ось края, щоб вона у нас могла спокійно улізти. Підходимо до предостаннього етапу. І цей сам етап — це покраска. Який буде останній етап, ви скоро побачите. Зразу хочу вибачитися за мій голос, я просто трохи прихворів. Так що не треба буде писати у коментарях, чому у мене такий поганий голос.
І далі самий останній етап — це е, потрібно вирізати невеликий шматочок тканини або фетру любого кольору. Ну, у мене це жовтий, бажано якийсь темний. Розміри відрізку оцього ось. Зараз я вам виміряю. дев'ятнадцять з половиною сантиметри на, на чотири сантиметри. дев'ятнадцять з половиною сантиметри на чотири сантиметри. Вийти ось так ось. Ось тепер з цього моменту ми можемо сказати bye-bye маленький магазин і застосовувати великий. Ось так ось виглядає наш пістолет кулемет Томасона з великим магазином. Ну, а я вам надіюсь, ну, а я надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій TikTok канал. Всім мирного неба!